Опитування власників домашніх сонячних електростанцій показало зовсім протилежну картинку від тої, яку транслює Укренерго на засіданнях та у ЗМІ по боргах. Укренерго розповідає, що борги власникам домашніх сонячних електростанцій більше за 2 мільярди. Але наскільки більше? Ви будете неприємно здивовані. Я виконав дуже прості арифметичні дії. Відома кількість власників домашніх сонячних електростанцій в кожній області. Згідно статистики, середня потужність по інвертору була близько 29 кВт кожної домашньої сонячної електростанції. Так, в когось споживання більше, в когось менше. Але це лише вносить певні статистичні похибки, але не міняє суть всього дослідження. Відповідно, вималювалась ось така безрадісна картина по областях станом на ранок 21 числа. Виходить, сумарний борг перед власниками набагато ближчий до 6 мільярдів, ніж до 2, які фігурують в офіційній версії. Так звідки взялась ця розбіжність? Це саме ті непогоджені акти Укренерго, про які не втомлююсь повторювати. І якщо взяти мою генерацію за серпень, вересень та жовтень і апроксимувати її на всі домогосподарства, то знову вийдеться на цифру у 3 мільярди за лише цих 3 місяці, про яку чомусь забуває Укренерго. Виникає дуже дивна ситуація. Поки акти не погоджені, утворюється віртуальний борг, який не включається в жодну статистику. І хоч власники сидять без грошей, Укренерго звітує про зменшення боргу і готовність розрахуватися до кінця року. Так, частина цього боргу належить ПУП, і точні пропорції відрізняються від області до області. Чому не відбувається виплата і цієї частини – також питання. З промисловими сонячними електростанціями все простіше. Статистика відкрита і публікується гарпоком. А от ПУПи тільки починають публікувати статистику згідно закону 3220. Вигляд її не завжди зрозумілий і не завжди дає суми. Так само є певне запізнення, дані за жовтень ще досі не опубліковано. Як налагодиться статистика, я спробую брати дані вже звідти. Але в будь-якому випадку можна помітити, що Укренерго не платить ПУП за електричну енергію, згенеровану в 2023 році. Навіть внесши похибку в наші розрахунки, що власники вказали суму до податків, та ще віднімемо на похибку генерації та власне споживання, і все одно виходить загальний борг більше 5 мільярдів. Тоді виникає закономірне питання. Ці 3 мільярди десь там мають знаходитися, і десь вони крутяться, чи лежать на депозиті, чи ще щось. Але відповідь на це має лише Укренерго. Підписуємось на канал, додаємось в спільноту, посилання, як завжди, в описі. Попереду ще багато цікавого.